Вітаю, шановні колеги! Я Бондаренко Наталія Олегівна, вчитель хімії і біології Криворізького Центрально-міського ліцею міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм здивуванням. Виявляється, наука задешево, реально невеличка лабораторія може поміститися в кишені. І це просто. Учням дуже цікаво досліджувати і навіть в умовах дистанційного навчання провести весь лабораторний практикум з хімії і біології можливо. І як же це зробити? Давайте звернемося до моїх надбань. Останнім часом колеги дуже переживають через те, що природничі науки втратили свою актуальність для дітей. В чому причина? Загальна цифровізація, те, що е, спитай у Гугла, він все тобі розкаже. А може, дійсно, карантинні обмеження, військові дії, дистанційка. Важко морально, важко фізично, але життя не стоїть на місці. І життя не зупиняється. Діти в цей час знаходять себе в суспільстві, дізнаються більше про себе, намагаються дізнатися більше про оточуючий світ. І вивчати це все як Паганель по книжкам, зрозуміло, недостатньо. Природничі науки вивчаються на ощуп. Як же зацікавити дітей наукою? Мені дуже подобається вислів Марка Твена. Людина, яка один раз вхопила кішку за хвіст, знає про котів значно більше, ніж та, яка тільки читала про них, але ніколи не бачила. Тож хапаємо нашу кішку за хвіст. Якщо додати до наукових досліджень трошечки магії, велику кількість спілкування і провести це все в ігровій формі, у вигляді квесту, наукової загадки, подорожі, то займатися дослідами виявляється не тільки цікаво, а дуже просто. І діти з задоволенням на це йдуть. А вивчивши основні прийоми наукових досліджень, це зачасту є початком великого дослідження майбутнього. Або для Малої академії наук, або навіть допомагає з вибором майбутньої професії.
І давайте згадаємо з вами, яке перше здивування було в нашому житті? Згадали? Для мене першим здивуванням була подорож до мікросвіту. І ось такий маленький прилад перегорнув моє майбутнє життя, відкрив мені дверця у мікросвіт, про те, що поруч з нами є стільки багато красивого, цікавого і абсолютно надзвичайного. Це двері в паралельну реальність. А це всього-навсього маленька лабораторна лупа. Я вже багато років живу на цьому світі, але дивуватися не перестаю. І ще одне здивування цього року, яке продовжило оте надзвичайне захоплення, це міні-мікроскоп. Міні-мікроскоп з лед-підсвічуванням. За дуже-дуже помірну ціну, а виявляється, за допомогою нього можна зробити фотографії, якщо додати до нього смартфон. Світ не стоїть на місці, але дивувати не перестає і менш цікавим від того не стає. Що ж можна сфотографувати або побачити за допомогою звичайної камери мобільного телефону і міні-мікроскопа? Можна дослідити поверхню сплавів, розібратися з явищем корозії, дослідити фертильність пилку судинних вищих рослин, зануритись у дивовижні інтимні подробиці життя грибів, лишайників і багато-багато ще чого. Мікросвіт дивовижний. Але зазвичай, коли діти вперше беруть в руки мікроскоп або лупу, вони починають досліджувати власне волосся, власні нігті, і їх дуже-дуже цікавлять саме вони. Тому наша лабораторія може доповнитися. Це можуть бути надзвичайні речі, які можна пошукати у власній аптечці. Завдяки ковідним обмеженням і переляку через це захворювання в аптечках дуже багатьох людей з'явилися пульсоксиметри. Пульс можна виміряти і за допомогою власних пальців. Зрозуміло, що бажано б, щоб у нас для цього був секундомір. Хоча у мобільному телефоні він вже є.
Сантиметр або рулетка. Його можна замінити звичайною ниткою або лінійкою. І, в принципі, оцього всього достатньо для того, щоб дізнатися про себе дуже-дуже багато таємниць. Можна спробувати порівняти вимірювання тиску артеріального кустарним старим методом до того моменту, як не винайшли тонометр. Порівняти це все. І яке ж здивування буде, коли ви правильно навчитеся це робити за допомогою звичайної обручки, нитки і лінійки. Досліджуючи власне тіло, дізнаємося більше про себе. Ну, і звичайно, що кожен із нас мікрокосмос і мікросвіт, і можемо зрозуміти, як цікаво допомагати людям, лікувати. І е, майбутні мої лікарі, які на сьогоднішній день вже працюють, ось починали вони саме з таких елементарних і простих досліджень. Навколишнє середовище дивовижне. Виявляється, зібрати метеостанцію можна із пластикової пляшки, пару одноразових ложок, якоїсь рослинки, яку можна посадити в цю пластикову пляшку, додати невеличкий сувенірний градусник і маленький компас, який можна знайти у будь-якому ларьку і будь-якому кіоску. Якщо додати сюди ще неваленький ліхтарик і люстерко, то можна, додавши трошечки фантазії і екстракції, дізнатися про різні пігменти рослин. Отримавши хлорофільну витяжку, можна побачити в ній не тільки зелені пігменти у відображеному світлі, дослідити якість природної, водопровідної або іншої води за допомогою ефекта Тіндаля і звичайного ліхтарика з лазером. Компас, рулетка, гігрометр, невеличкі ваги, можливо, пе аш-метр, якщо такий знайдеться, який може ще й рівень освітлення показати, і працює без батарейок. Ну і е, невеличку таку рулеточку з індикаційним папером, а якщо його немає, то реально це все замінити відваром якихось квітів, які містять антоціани.
Тобто все тут взаємозамінне. І от найцікавіший процес в даному випадку, що чимсь можна замінити побутові реальні речі, і все це обладнання мікролабораторії цієї, воно може варіюватися. Що можна виміряти, що можна дослідити? Ну, наприклад, коли вас запросили на риболовлю, не спішіть зразу відпускати або смажити. Можна зробити масу вимірювань. І по цим вимірюванням можна дізнатися багато цікавого про мешканців цього водоймища. Не тільки це допоможе визначити їх за визначниками, але і зрозуміти, яким чином, наскільки здорова ця екосистема. Вимірювати таким чином можна не тільки різні частини рослин, тварин, молюсків. Досить цікавий метод трансекти, який дозволяє нам проводити облік птахів. Ось на даному малюночку ви бачите методику по обрахуванню птахів за допомогою методу трансекти. Таким же чином можна е, перевіряти і розраховувати розповсюдження, частоту трапляння тих чи інших видів рослин або грибів. Вчіть дітей спостережливості і відкривайте дивовижне у найближчому парку, у найближчому скверу або навіть на власному подвір'ї власної домівки. Завжди подібні дослідження викликають у дітей безліч питань і масу задоволення. Як виміряти вік дерева? Як виміряти розмір дерева, знаходячись у нього у підніжжя? Що цікавого нам може розказати форма листової пластинки, жилкування, колір листя і не тільки. Це і не тільки це приводить до серйозних зацікавлень природничими науками. Ну і, звичайно, з таких екскурсій хочеться взяти з собою додому якийсь сувенір на пам'ять. Зібравши правильно біологічний матеріал на подібних дослідженнях, можна перейти вже до досліджень лабораторних на власній кухні, в кабінеті, навіть у бомбосховищі. Що пропоную? Мінімальний набір для хімічної і біологічної лабораторії. Найчастіше, коли проводимо дослідження з якихось біологічних об'єктів, застосовуємо такі методики, як екстракція.
Окрім звичайної води, можуть знадобитися етиловий спирт і бензин. По-перше, як розчинники органічних речовин, ну і як джерело для пальника, який, до речі, дуже легко сконструювати із звичайної баночки від якогось напою. Так само свічка-таблетка може замінити в невеличких таких дослідженнях нагрівальний прилад. Ну, коли нагрівати в пробірочки, як це правильно робити, ми всі знаємо. Але скляний посуд, коли ви виходите на лабораторні дослідження десь на свіже повітря або навіть на власній кухні, не завжди вам стане безпечним. Стосовно безпеки. Ось такі невеличкі маленькі металеві рюмочки можуть замінити вам те, в чому нагрівати. Можуть виступати в якості тигля або в навіть колби чи пробірки, які нагріваються. А щоб не обпекти руки, достатньо скористатися звичайною дерев'яною прищепкою, яка може виконати роль пробірка нагрівача і пробірка тримача. Пінцет звичайний, косметичний, з жіночої косметички. Завалявшися десь шило, маленький ножик складний, і ось, в принципі, для дослідження тичинок, маточок, листочків, грибів і багато чого для відокремлення частин, для того, щоб уже подрібнювати, у нас, в принципі, весь набор готовий. В якості мірного посуду або замість мірного посуду рекомендую скористатися одноразовими шприцами. Ну і, як показує практика, весь посуд в лабораторії можна замінити одноразово. Зіп-пакетами, одноразовими контейнерами для соусів. Разного розміру можуть бути скляночки пластикові і трубочки. Тобто ось такий невеличкий набір, але бажано, щоб в комплекті була або керамічна плитка, або якийсь, ну, невеличкий хоча б металева тарілка, для того, щоб всі ці досліди проводити безпечно. Вся ця міні-лабораторія займе місце досить, досить невелику кількість. Ну, як у одної відьми у її переднику.
Що ж можна досліджувати і як можна досліджувати? Найцікавіше для дітей на сьогоднішній момент – це дослідження природних пігментів. І от спочатку провести екстракцію їх, а потім розділення методом паперової хроматографії. Тут вам у допомозі стане пакетик для заварювання чаю, який прекрасно можна використати і як фільтрувальний папір, і як папір для паперової хроматографії. Всі ці дослідження можна проводити на шкільному подвір'ї, в літньому пришкільному таборі. Навіть, як показує досвід моєї роботи, на морі в той момент, коли діти відпочивають в таборі. Можна проводити, досвід уже є, і в бомбосховищі, і в класі. І е, дуже добре, що цей такий невеличкий рюкзачок з цією міні-лабораторією не займає багато місця. Його можна взяти з собою з дітьми на будь-яку прогулянку. І будь-яка прогулянка може перетворитися для захопливу наукову подорож. Ну і STEM не був би STEM, якщо б там не було математики. Які ж розрахунки можна провести? Ну, якщо зануритися у шкільний підручник анатомії, біологію восьмого класу, то майже всі лабораторні роботи, які там є, можна виконати за допомогою нашої міні-лабораторії. Можна сконструювати якісь свої прилади, удосконалити їх. Ну, як, наприклад, прилад для визначення життєвої ємності легенів. Просто перевернута у миску пластикова пляшка з трубочкою допоможе вам виміряти життєву ємність легенів. А якщо ми це виміряли, то тоді можемо розрахувати життєвий індекс. Частота пульсу і всім відомий вже на сьогоднішній день індекс Руф'є. Можна виміряти прогнозування гармонійності фізичного розвитку дівчаток і хлопчиків, різноманітні стандарти, стан роботи на сьогоднішній день серцевої системи. Тобто багато чого цікавого по тиску і пульсу і деяким антропометричним показникам можна дізнатися про себе. Формули для визначення стерильності пилку. Такі наукові, такі цікаві, а подібні лабораторні дослідження можна провести безпосередньо зразу під час екскурсії. В ту пору року, коли квітнуть ті чи інші квіти. З весни і до перших заморозків.
Міні-мікроскоп допоможе нам не тільки розібратися в дивовижному царстві грибів, рослин, допоможе роботі з визначниками, ну і зробити доволі цікаві фотографії. Всі ці наукові дослідження допоможуть нам розрахувати, наприклад, частоту трапляння тих чи інших видів, порівняти ті чи інші ділянки по разним параметрам, скористувавшись елементарними, дуже простими формулами статистичного дослідження. Одна з таких – коефіцієнт Соренса-Чекановського. За допомогою звичайних маленьких ювелірних вагів можна дослідити величину ефекту захисного покриття від інгібітора корозії. А створити цей інгібітор корозії можна із екстрактів різноманітних рослин, які містять дубильні речовини. І це теж дуже легко і дуже просто. Екстракція, ваги, формула і наукова робота, що стала переможцем різноманітних конкурсів в Польщі, в Гонконгі, в Україні. Трошечки зануритись у світ кристалів, дослідити будову кристалічної гратки різноманітних мінералів, речовин і додати сюди трошечки геометрії. Можливо, так світ буде нам значно зрозумілішим. І взагалі, що важливо, на мою думку, для STEM? Здивування. Не прекращайте дивуватися і дивувати оточуючих. Здивування народжує цікавість. Цікавість стимулює пошук. Від самого пошуку і результатів цього пошуку можна отримати задоволення. Але найбільше і найважливіше задоволення в наш сьогоднішній день – це вільне спілкування. Успіхів вам у ваших дослідженнях. Дивуйте ваших дітей. Дякую за увагу.